Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5. Сьогодні у нашому випуску ми поговоримо про матчі восьмого туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, які відбулись у перший вікенд грудня. Зазначимо, що минулого тижня були зіграні одразу 5 поєдинків, зокрема в останній четвер листопада був зіграний пропущений поєдинок першого туру між Грасером та Віатеком. Що стосується восьмого туру, то він був повним і його поєдинки відбулись у суботу. Але розпочнемо ми наш огляд саме з пропущеного матчу першого туру між Грасером та Віатеком. Футболісти Грасера почали, так би мовити, з місця в кар'єр, намагаючись завершити чи не кожну свою атаку ударом по воротах Дениса Сабатюка. Але забити Грасеру вдалося тільки на сьомій хвилині, коли після розіграшу кутового відзначився Михайло Ляхович. Віатек намагався одразу відповісти своїм голом, однак пробити Павла Одієнка, який подекуди просто ловив кураж, не вдавалося. Так само і Грасеру не вдавалося збільшити свою перевагу. Грасер продовжував свої атаки на ворота Віатека і у другому таймі, проте Сабатюк у деяких епізодах грав надійно, а подекуди і фарт був на боці Віатека. Зрештою, після екватору другого тайму Грасер таки подвоїв свою перевагу в рахунку. Це сталося після класного індивідуального проходу Ігоря Фещенка, з яким навіть Сабатюк не зміг нічого зробити. За кілька хвилин Олексій Шилов реалізував вихід 2-0 та зробив рахунок 3-0 на користь Грасера. Щоправда, варто сказати, що у цьому епізоді гравці Віатека апелювали до арбітрів щодо порушення правил, але ці апеляції не мали потрібного ефекту. Зрештою, Віатек відіграв один гол після гри п'ятьох, відзначився Сергій Чепурнюк. Однак вже за хвилину після цього Дмитро Кульгук забив у порожні ворота і встановив остаточний рахунок зустрічі 4-1 на користь Грасера, який наніс Віатеку першу поразку у сезоні. У стартовому матчі восьмого туру зійшлись Авалон та Анреал. Найстарішій команді чемпіонату Києва поки що не вдається набрати перші очки у сезоні. Натомість Авалон підійшов до цієї гри з бойовим настроєм, що й довів гол Дмитра Стеценка на першій же хвилині матчу. А вже до середини першого тайму рахунок став 3-0 на користь Авалону завдяки двом голам колишнього гравця детрейдингу Артема Аніскіна. Щоправда, скоро Вадим Петалах відіграв один гол, розмочивши ворота Дмитра Шульги. Але зовсім скоро знову відзначився Стеценко, який оформив дубль та повернув Авалону перевагу в три м'ячі. Щоправда, потім стався сплеск активності від Анреалу, внаслідок чого спочатку несподіваний автогол забив Олександр Карбула. А вже після цього Олександр Морозюк скоротив відставання своєї команди до мінімуму. Однак наприкінці першого тайму Віктор Шевченко та Сергій Романовський повернули Авалону перевагу в три голи. По перерві у воротах Авалону замість Дмитра Шульги з'явився Денис Ніколаєв. Можливо, це і співпадіння, але авалонівці після цього заграли впевненіше і результати не змусили на себе довго чекати. Підопічні Олександра Славінського влаштували справжню гольову феєрію, відвантаживши своїм візаві протягом другого тайму аж 7 голів. І тільки після цього Олексієві Лісовому вдалося зупинити цей шалений ривок Авалону. На 34-й хвилині гравцеві Анреалу вдалося розмочити Дениса Ніколаєва своїм голом. Окрім того, як стало відомо трохи пізніше, Лісовий цим голом підбив підсумок матчу. 13-4 – найбільш результативний матч у цьому сезоні і найбільш результативна перемога Авалону.
Так сталося, що протягом тижня Віатек зіграв два матчі проти своїх колишніх суперників по першій лізі еліт. Було цікаво подивитись на те, які висновки зробив Віатек після матчу з Грасером. І, судячи з усього, робота над помилками була проведена на хорошому рівні. Це показувала перша половина зустрічі з 2Т, де Буцько та компанія мали непогані моменти для взяття воріт салатово-чорних, але забити змогли тільки на екваторі тайму, відзначився Сергій Добровольський. Після цього Віатек спробував збільшити тиск на ворота Олександра Паславського, але подвоїти свою перевагу не зумів. Натомість 2Т вдалося схилити шальки терезів на свою користь. Спочатку на 14-й хвилині передачу Валерія Дмитренка з кутового замкнув Сергій Олійник, а вже незадовго до кінця першого тайму Денис Митник вивів 2Т вперед. Той же Митник вже у другому таймі збільшив перевагу 2Т до двох голів, скориставшись помилкою суперників при грі п'ятьох. Однак Віатек знайшов чим відповісти. Протягом двох хвилин цій команді вдалося забити два голи. Спочатку автогол привіз гравець 2Т Євген Яблонько, а вже потім рахунок зрівняв Олександр Галицький. Зазначимо, що обидва голи Віатек забив, граючи п'ятьох. 2Т намагався знову змінити хід гри на свою користь, проте у ключових моментах вдало грав Сабатюк. А вже на 36-й хвилині черговий розіграш п'ятого польового у виконанні гравців Віатека призвів до голу Сергія Чепурнюка після пасу Івана Глуцького. А на передостанній хвилині Сабатюк розпочав атаку Віатека, яка у підсумку призвела до голу Ярослава Панова. Щоправда, потім Микита Шклярук ледь не скоротив відставання своєї команди до мінімуму, але влучив у стійку. Отже, 5-3 на користь Віатека, якому, вочевидь, поразка від Грасера пішла тільки на користь. На протистояння між Агроматом та Скідкою довелося довго чекати, аж до восьмого туру. І хоча Агромат до цього впевнено лідирував, то було зрозуміло, що Скідка навряд чи організує підопічним Ільдара Макаєва легку прогулянку. Тим більше, що чинному чемпіону Києва теж були потрібні очки, щоб продовжити захист свого минулорічного титулу. Агромат розпочав гру активніше та був близький до відкриття рахунку на старті гри. Однак у воротах Скідки надійно грав Сергій Томашенко. А ось його колега по воротарському цеху Віталій Денюшкін припустився помилки, якою скористався Віталій Гавриленко, вразивши спорожнілі ворота. Так рахунок став 1-0 на користь Скідки. Щоправда, Агромат відносно швидко відігрався завдяки голу від Максима Мануйленка після розіграшу кутового. А на 9-й хвилині матчу стався один з його ключових епізодів. Сергій Тимошенко випередив Ярослава Заворотного, не давши тому створити гольову ситуацію. Однак, на думку тренерів Агромату, які взяли челендж, у цьому епізоді Тимошенко грав рукою за межами штрафного майданчику, тому після відеоперегляду Тимошенко отримав червону картку, а у воротах Скідки з'явився Іван Ткаченко. Агроматівцям не вдалося одразу скористатися зміною воротаря у суперників, тим не менш на 17-й хвилині той таки Заворотній повернув білим боржок та вивів Агромат вперед в рахунку, поціливши у ворота Скідки дальнім ударом. А вже у другому таймі Іван Гребенюк опинився першим на м'ячі після спроби удару від Максима Мануйленка та збільшив перевагу Агромату двох голів. Однак найбільш цікаві події почали відбуватися після екватору другого тайму. Протягом двох хвилин Агромат пропустив два голи, спочатку від Максима Войтка, який скоротив відставання своєї команди до одного голу, а потім і від Дениса Хруля, який відповідно зробив рахунок рівним. І той же самий Денис Хруль на передостанній хвилині зустрічі розібрався у штрафному майданчику Агромату та забив гол, який став переможним для Скідки. Таким чином, чинний чемпіон Києва здобув важку і водночас важливу перемогу над віце-чемпіоном столиці.
Програму восьмого туру, а заодно й першого кола, якщо не брати до уваги деякі пропущені поєдинки, які ще не зіграні, завершило протистояння між Грифоном та Десною. І почалася ця зустріч не дуже вдало для Грифону. На сьомій хвилині Артем Щур відкрив рахунок у цій зустрічі після розіграшу штрафного удару. А вже за хвилину той таки Щур подвоїв перевагу Десни. Неприємності для Грифону на цьому не закінчились. На 13-й хвилині граючий президент Десни Володимир Кучеренко зробив перехоплення на чужій половині майданчику та вивів на ударну позицію Сергія Макаренка, який не схибив. Так рахунок став 3-0 на користь Десни. Відповідно, Грифону потрібно було думати над тим, як би змінити ситуацію на майданчику. Промінчик надії для грифонів засвітився на 16-й хвилині, коли у воротах Десни відзначився Іван Захаров. Однак незадовго до перерви все той же Щур втретє розписався у воротах грифонів. А на початку другого тайму Сергій Макаренко забив гол з роздягальні. Це сталося після підключення Ігоря Байдака п'ятим польовим та помилки при передачі. Як наслідок, Макаренко влучив у порожні ворота, оформивши дубль. Щоправда, практично одразу Дмитро Іванов відквитав один гол, забивши з другого шансу. Але навіть цей гол граючого головного тренера Грифона не зупинив Десну, яка ще до екватору другого тайму збільшила свою перевагу в рахунку. Спочатку на 27-й хвилині Андрій Анцибор вразив ворота Грифонів точним ударом низом. А трохи згодом нестримний Артем Щур оформив покер, зробивши рахунок 7-2 на користь Десни. І тільки після цього Грифону вдалося скоротити своє відставання в рахунку завдяки дублю Євгенія Мельника. Проте це не врятувало Грифон від поразки у матчі з Десною з підсумковим рахунком 4-7. Незважаючи на поразку від Скідки, Агромат продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату Києва серед команд вищої ліги. У чинного віце-чемпіона Києва наразі 13 очок. На 3 пункти відстають Грасер та Авалон. Зазначимо, що майже всі команди йдуть у турнірній таблиці дуже щільно. Без набраних очок продовжує перебувати Анреал. Наразі у списку бомбардирів два Владдя. Його очолюють Дмитро Кольгук з Грасера та Артем Щур з Десни. У цих гравців по 10 голів. Отже, це був огляд восьмого туру чемпіонату Києва з футзалу серед команд вищої ліги. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5 та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі футзального порталу 5х5. Слава Україні!